Справляюсь, справляюсь, не переживай. Які стульчики гарнесенькі. Так, зробила певний огляд, зорієнтувалася, знаю, що де грузинське кафе, де італійське. Поприїжджали з продуктами, на оптовому нагребуть, тут приготують, 20 раз накрутять, а дурачки купують. <laughs> Класна реклама, да? А що, не так? Торговля завжди. Кого виучить, кого виручить. Ну, в переважній більшості виручить. Завжди гроші. Так, поїхали далі. Ой, ще хочу зняти. Ой, які красиві. Ой. Клас. Можна пройтись пішки до Свято-Введенського монастиря. Но я бережу сили, бережу енергію. Може, на обратному путі вийду. Бо я зараз так нахожусь, що не доїду туди, куди хочу. А треба.